День театру в Мукачеві відзначили виставою. Служителі Мельпомени Закарпатського обласного театру драми та комедії подарували глядачам виставу «Лізістрата».
Бесстыдницы! Мы вас же защищали!
Вистава з еротичним присмаком прийшлася глядачам до душі. П'єса написана у віршах, це комедія з відтінком лірики. За сюжетом молода жінка, афінянка, змогла зупинити війну між Спартою і Афінами з допомогою жіночого сексуального страйку. Вистава не нова, поставлена чотири роки тому.
Так сегодня порадовали артисты с самой темой, с самой игрой. Вообще, я, допустим, вышла сегодня, ну, в восторге. Вышла и говорю своей подруге, что так порадовали, как никогда.
Это то, что нужно в нашем государстве. Конец войны.
Глядачі кажуть, було б добре, якби і в нашій країні так легко можна було зупинити війну, як у виставі. Однак, за словами головного режисера Євгенія Тищука, відношення до сучасних подій в країні вистава не має, тому не варто проводити паралелі.
Це класичний сюжет на теми Арістофана. Справжня п'єса Арістофана була написана в чотириста одинадцятому році до нашої ери. Час змінився, і ви бачите, що класика вона є і тим класикою, що вона на всі часи залишається актуальною і тематичною.
Що може бути найкращим подарунком для актора та режисера, ніж оплески вдячних глядачів? Акторам Закарпатського обласного театру в цей день глядачі аплодували стоячи.